Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, я починаю робити желе. Завтра ми маємо піти на день народження до моєї племінниці Марійки. Вони сюди приїхали на Різдво і відразу в неї день народження на другий день. Тому будемо святкувати. Роблю я желе, на низ у мене основа така, ідуть вершки, сметана, цукор, желатин. Хочу сказати, що це дуже смачне желе. Я показувала вже вам рецепт, тому хто хоче, шукайте на каналі. Наверх я буду заливати саме вже желе. У мене є персикове, дуже подобається, то я його зроблю. І поки я заливаю це, мені його поставити треба в холодильник, щоб воно дуже добре застигло. Хоча воно швиденько застигає, але все одно. Далі я починаю приступати робити налісники. Налісники я роблю для своєї сім'ї. В цей день я вирішила насмажити їх, а вже діти давно просили. І я зробила домашній сир і відразу приступила робити налісники. Начинку я зробила творог домашній, цукор, перебила це все блендером, навіть ще додавала спочатку згущенку білу, а потім, якщо було мало, то цукру, але дуже така смачна начинка вийшла ніжненька. Коли все перебила блендером, гарна така однорідна маса вийшла, тому рекомендую перебивати блендером. Змащую я цілий налісник, можна і половинку, хто який любить. Була така дуже, в мене багато начинки, то я вирішила цілий змащувати, але вже в кінці, коли закінчувався, то наполовину. І ви знаєте, мені сподобалось більше, як наполовину, але все одно так, коли вже на цілий, то дуже насичена начинка, відчуваєш. Я, буває, підсмажую на маслі ці млинчики з сиром, або в духовку ставляю, і він ще маселком теж так кусочками масла зверху ложу і розтоплюється, і дуже-дуже теж смачно виходить. Біля мене допомагає озвучувати Єфрем, щось носиком шморгає. <laughs> Ну, але ось так на відео все при пришвидшеному темпі я працюю, але все одно я дуже рада, що це зробила.
Ну що, дивіться, ось така краса. У мене стільки вийшло налісничків, я їх Половину ще переложу в іншу форму і половину заморожу, а половину будемо їсти. Тому що не буду всі відразу, ще перерізати. І в духовочці буде смакота. Буде це нам на сніданочки такі, на якийсь десертик. Я думаю, що вистачить трохи. Ну, я рада, що я це зробила. Якось так вирішила спонтанно, діти попросили, мене був сир, і думаю, а чому би ні? Завжди сирники, а це вирішила наліснички, хай будуть діткам теж. Буде смакота. Завтра навіть уже на сніданок я їх зроблю, тому що вже зараз пізно.
А як?
Смачно? Угу. Так, ми вже приїхали, хочу показати, дивіться, як завжди, краса. Все дуже гарно, тепленько. І ось так гарно стіл накритий. Просто так по-зимньому, дивіться, скатертина яка краса. І ось такий солоденький стіл. Я робила цього разу желе і циганочки тільки з білою, просто з пудрою.
Далі я допомагала дещо, і мені більш так детально, красиво показала на відео Марійка. Я в її попросила, вона все познімала, помаленьку походила і все вам детально показала. Такий солодкий стіл, різні печиво, макаронці, персики, циганочки, желе. Ось такий пражський торт та торт мочалка. Мочалка, я згадую в дитинстві навіть така назва, я його пекла в 8 класі, в 6 навіть точніше. І він виходив. Ось такі красиві печенюшки. Марійка зробила таке містечко новорічне. Все було дуже гарно, дуже смачно. Така різдвяна атмосфера новорічна. Гарно мені подобається посуд, скатертина красива. Все так стильно, ніжно, дуже гарно було. І показую сольоні страви. Це теж Марійка вам показала все. Дивіться, яка гарна домашня нарізка, сало, м'ясо. А далі такий салатик з крабами, дуже смачний хлібчик, домашній салат Цезарь. Дві таких чаші великих. А потім йде в нас з цієї сторони, будемо показувати картопля. Дуже добра картопля, давно їли.
Реберця, свинина та шашлик. Шашлик був дуже м'який, такий пропитаний, смачненький. І далі ще я показувала вже вам все більш теж детально. Хочу сказати, що посиділи гарно, по-сімейному, привітали іменинницю і потім поїхали додому. У нас трохи прихворів Яків, то ми, можливо, геть так сильно довго й не були, але все одно, можна сказати, останні все одно виїхали. Ось так. Там голубці. Зараз навіть відкриємо і покажемо. Дивіться, яка краса, смакота. Салатки, голубці, картопля, тому що останнім часом завжди робили картопляне пюре, а на цей раз уже просто молоденьку картоплю, і це теж дуже смачно. Така атмосфера різдвяна, все ще прикрашене, новорічне. Такий салат. Навіть уже не знаємо, що готувати на Новий рік, коли це все спробували. Ну що, я всім дякую за ваші перегляди, всім пока.